Все ще втрачаєте вагу у застарілий спосіб? А ви знаєте, що підйоми тулуба навантажують шию та спину? Велотренажер зміцнює лише ноги, а бігова доріжка – це суто кардіотренування. Досить робити ці розрізнені та малоефективні вправи. Представляємо п'ять хвилин шейпер – комплексний тренажер для всього тіла, що перетворить жирові відкладення на рельєфні м'язи за лічені тижні. Він поєднує кардіо та силові вправи для швидкого спалення жиру. Лише за п'ять хвилин на день ви можете сформувати прес, підтягнути м'язи рук та отримати сексуальні сідниці і стрункі ноги. Усе водночас. Ви помітите результат уже за два тижні. Я схуд на тринадцять з половиною кілограмів.
Я схудла на дев'ять кілограмів.
Я втратив більше шести кілограмів і п'ятнадцять сантиметрів у талії.
Усього за якихось десять днів я схудла на два розміри.
п'ять хвилин шейпер поєднує одну із позицій йоги та вправи на прес у неймовірному тренажері для зміцнення тіла. Просто ставите коліна на ці м'які ролики, беретесь за комфортні ручки, піднімаєте нижню частину тіла, утворюючи дугу, а потім опускаєтесь. Як бачите, повне вигинання тіла спалює більше калорій і пришвидшує схуднення. Цей простий рух тренує все ваше тіло – спину, прес, сідниці, ноги та руки. Ви обираєте один з чотирьох рівнів із різними кутами – початковий, середній, ускладнений та інтенсивний. Починаєте з початкового рівня та поступово просуваєтесь далі. Лише п'ять хвилин на день, щоб позбутися небажаного жиру та надати тілу бажаної форми. Більше про цей неймовірний тренажер розкаже наша ведуча Хізер Сторм.
Привіт, я Хізер Сторм. Сьогодні я представлю вам неймовірний фітнес-тренажер, який зменшить об'єми та надасть форми тілу всього за п'ять хвилин на день чи менше. Результати ми гарантуємо. Секрет в тому, що ви рухаєтесь під кутом, використовуючи силу гравітації та вагу власного тіла. Одним рухом ви задіюєте стільки м'язів, що ефективно тренуєте прес, підтягуєте сідниці та зміцнюєте руки. Ви відчуєте, як м'язи працюють уже через одну хвилину, а через три чи менше ви вже спітнієте. Подивимося ближче. Коли ваше тіло припідняте, м'язи живота повністю задіяні, і ваш корпус інтенсивно працює. Крім того, подивіться на м'язи сідниць і стегон. Вони напружуються, коли ви піднімаєтесь. Це те, що нам і треба. Тренажер, що забезпечує сексуальний прес, підтягнуті сідниці, стрункі ноги та кардіотренування, що гарантовано спалює кілограми та сантиметри всього за п'ять хвилин на день. Спробуйте п'ять хвилин шейпер на собі та спостерігайте за стрімкою та неймовірною зміною вашого тіла лише за два тижні.
Цей тренажер дуже ефективний, жодних питань.
Я можу влізти в свої вузькі джинси. Супер!
Я схуд на тринадцять з половиною кілограмів. Я почуваюся значно енергійнішим і молодшим.
Джон Картер – професійний тренер з фітнесу, зірка багатьох відомих фітнес-журналів. Також він відомий міжнародний оглядач рубрики з харчування та фітнесу та фанат п'ять хвилин шейпер.
п'ять хвилин шейпер – неймовірний тренажер. Він простий, але водночас дивуєшся, як швидко він тренує ключові групи м'язів і дає реальні результати. Тож чим відрізняється п'ять хвилин шейпер від інших тренажерів? Він задіює всі ключові групи м'язів. Підйоми корпуса вгору змушують м'язи преса і спини працювати активніше, а підйоми тазу залучають м'язи сідниць і стегон до роботи на тренажері. А ще біцепси інтенсивно тренуються, піднімаючи вагу вашого тіла. Такі рухи під кутом дозволяють максимально ефективно навантажувати різні м'язи тіла і роблять тренування комплексним. Я ще не бачив нічого подібного за всю свою кар'єру тренера з фітнесу. Не дивно, що люди у захваті від неймовірних результатів на ньому і за такий короткий час. Чудовий тренажер!
Дякую, Джоне. Це саме той тренажер, який допоможе вам у формуванні тіла вашої мрії.
У вас зайві відкладення на животі, стегнах або руках? Досить переконувати себе, що все добре. Розпочніть займатися по п'ять хвилин на день. Підйоми тіла підтягують талію, сідниці та стегна. Цей простий, на перший погляд, рух змушує працювати усі м'язи тіла. Менш ніж за дві хвилини ви починаєте пітніти, а ваші м'язи інтенсивно спалювати жир. Тренуйте прес, зміцнюйте руки, підтягнуйте сідниці та стегна. Отримайте нове тіло всього за два тижні. Все, що вам потрібно, це п'ять хвилин шейпер. Інноваційний тренажер п'ять хвилин шейпер має все необхідне для досягнення швидких результатів. Разом з тренажером ви отримаєте програму тренувань від всесвітньо відомого фітнес-тренера Джона Картера. В ній він демонструє, як легко можна зміцнити ваше тіло з п'ять хвилин шейпер від початкового рівня до інтенсивного за лічені хвилини на день. Окрім програми, ви також отримаєте цей план здорового харчування для семиденної дієти, щоб досягти максимального ефекту від тренажера та побачити швидкі результати. Ви також отримуєте міні-комп'ютер для підрахунку кількості повторів, витраченого часу та спалених калорій. Саме так ви отримаєте все це, якщо зробите замовлення прямо зараз. Тренажер лише на одну групу м'язів може коштувати кілька тисяч гривень, а комплексний на декілька груп – понад десять тисяч. Але зараз у вас є шанс придбати цей універсальний і, що головне, компактний тренажер за дійсно вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. Тренуйтеся вдома ефективно та швидко, лише по п'ять хвилин на день, і отримайте фігуру, про яку завжди мріяли. Універсальний тренажер п'ять хвилин шейпер, міні-комп'ютер, програма тренувань від професійного фітнес-тренера та план харчування. Ви отримуєте все необхідне для ефективних занять спортом. Втрачати вагу важко, особливо у моєму віці. п'ять хвилин шейпер чудовий. Від одного лише п'ятихвилинного тренування на день я відчуваю справжній ефект. Він тренує все моє тіло. Я схуд на тринадцять кілограмів за лічені тижні і почуваюся значно молодшим. Я вірю у п'ять хвилин шейпер.
Проводите години на біговій доріжці чи інших тренажерах, а результатів немає? Давайте порівняємо бігову доріжку з п'ять хвилин шейпер. На тепловізорі ми покажемо вам, як швидко ці тренажери розігрівають м'язи. За тридцять секунд на біговій доріжці ви навіть не розігрілися, а подивіться на п'ять хвилин шейпер. Усі ключові групи м'язів уже розігріті, а частота серцевих скорочень на піку. Ось чому вам потрібен лише п'ять хвилин шейпер.
Дівчата, підготувати фігуру до літа можна швидко, за декілька тижнів. Починайте з початкового та середнього рівнів, і ви прокладете свій шлях до фігури у формі пісочного годинника з пласким міцним животом, рельєфними руками, сексуальними сідницями та стрункими ногами. Ну а ви, чоловіки, отримаєте точений прес з кубиками та сексуальні сідниці, якщо тренуватимете м'язи на ускладненому та інтенсивному рівнях. Лише п'ять хвилин на день на цьому тренажері зроблять вас підтягнутими та сексуальними за лічені тижні. Усього за якихось десять днів я схудла на два розміри. Я завжди хотіла таке тіло, і нарешті я його маю завдяки п'ять хвилин шейпер.
Усі жінки хочуть мати плаский міцний прес, щоб гарно виглядати у сексуальних бікіні. Тепер це можливо. Лише п'ять хвилин на день досить, щоб спалити зайвий жир і сформувати фігуру вашої мрії.
Результати на п'ять хвилин шейпер говорять самі за себе. Наташо, як почуваєшся? В усіх м'язах відчувається поколювання, і як тільки я починаю виконувати ці скручування, одразу відчуваю, як працює прес. Гадаю, п'яти хвилин на день достатньо. Безумовно, а тепер Стів на інтенсивному рівні. Стіве, як ти?
Ну, як для бодібілдера, для мене важливо нарощувати м'язи. Для такого простого тренажера він дає справді інтенсивне навантаження.
Так, інтенсивне, завдяки куту в сорок п'ять градусів. Він змушує активно працювати всі ваші м'язи преса, і ви можете побачити, як пітнієте.
п'ять хвилин шейпер – тренажер для формування тіла. Чоловіки, якщо ваша мета мати окреслені м'язи грудей і біцепси, а також сексуальні кубики преса, ви можете отримати все це, виконуючи бокові підйоми при інтенсивному рівні. Він швидко тонізує ваші косі м'язи та м'язи верхньої частини тіла для швидкого досягнення результатів. Час накачати прес і почуватися впевнено з п'ять хвилин шейпер. Я пробував усе – дієти, фітнес-програми, ніщо не діяло. Потім я дізнався про п'ять хвилин шейпер і подумав, що це те, що я можу собі дозволити після роботи. Тож я спробував. За три тижні я схуд на більш ніж шість кілограмів і на п'ятнадцять сантиметрів. Я обожнюю п'ять хвилин шейпер. Вправи на прес перевтомлюють вашу шию та спину та мають дуже обмежений діапазон рухів. Подумайте про час і гроші, витрачені просто для підтримки тіла у формі. Що вам справді потрібно, це універсальний п'ять хвилин шейпер. Він поєднує кардіо та силові вправи для швидкого спалення жиру та надання форми вашому тілу. І вам потрібно лише п'ять хвилин на день.
Хотіли б досягти ідеальної ваги та фігури лише за чотирнадцять днів? Приєднуйтеся до більш ніж одного мільйона задоволених користувачів п'ять хвилин шейпер. Ми гарантуємо, що ви також можете досягти неймовірних результатів. Що вам втрачати, крім кілограмів і сантиметрів? Час змінити свою фігуру на струнку та сексуальну лише за п'ять хвилин на день.
Щоб довести це, ми запропонували групі добровольців приєднатися до нашого двотижневого випробування. Я вже передчуваю, як візьму його додому та почну худнути.
Я впевнена, що все вийде. Я готова взяти його додому та відновити форму до літа.
Я хочу схуднути, і я зроблю це. Результати були вражаючими. Я схуд на тринадцять з половиною кілограмів.
Результат за один тиждень. Усього за якихось десять днів я схудла на два розміри.
Я втратив більше шести кілограмів і п'ятнадцять сантиметрів у талії.
Я схудла на дев'ять кілограмів.
Коли я вперше спробував тренажер, я був дуже здивований тим, як ефективно він надає форму та спалює жир. У ході двотижневого курсу я спостерігав неймовірні зміни у фігурах учасників, і я бачив, що вони почуваються більш впевненими, здоровими та щасливими.
До п'ять хвилин шейпер я була пригнічена своїм зовнішнім виглядом. Але відколи я почала займатися, я втратила дев'ять кілограмів і здобула впевненість. Я щаслива, здорова та знов у формі. Дякую п'ять хвилин шейпер.
Мрієте про сексуальну фігуру та окреслений прес? Бракує часу, щоб щодня годинами тренуватися. Рішення є – це п'ять хвилин шейпер. Він дуже простий. Просто піднімаєте вагу власного тіла вверх під чотирма регульованими кутами, і він ефективно тренує ваш прес, підтягує сідниці, зміцнює руки та робить ноги стрункими. Усе, що вам потрібно, лише п'ять хвилин на день. Це легко, швидко та суперефективно. п'ять хвилин шейпер також обладнаний міні-комп'ютером, який відстежує показники вашого тренування. Він рахує повтори, час і спалені калорії. п'ять хвилин шейпер легкий і просто складається для зберігання. Різні режими тренування якнайкраще підходять для формування сексуальної фігури.
Я була так засмучена своєю талією і тим, як я виглядаю у вузьких джинсах. У мене також проблеми зі спиною, тож я не могла виконувати багато вправ, поки не відкрила для себе п'ять хвилин шейпер. Завдяки нейтральному положенню він зовсім не перевтомлює мою шию та спину. Я надала форми всьому тілу, позбулася складок на талії, я зміцнила все тіло і нарешті я знов сексуальна завдяки п'ять хвилин шейпер. Багато з нас намагалися втрачати вагу та зміцнювати тіло за допомогою традиційних тренувань, але безрезультатно. А в кого є години на тренування з нашим ритмом життя? Що ж, усе це можна змінити. З п'ять хвилин шейпер ви гарантовано вдосконалите своє тіло. Для цього вам достатньо лише два тижні. А найголовніше, займатись можна всього по п'ять хвилин на день.
Я пробувала приймати таблетки для схуднення чи навіть дотримувалась дієт, ніщо не давало результат. Коли я спробувала п'ять хвилин шейпер, я відчула, як працюють м'язи тулуба та живота, як мої сідниці та стегна по-справжньому тренуються шляхом простого підняття. Сідниці та стегна завжди були моїми проблемними зонами, але тепер я справді полюбила форму свого тіла. Дякую, п'ять хвилин шейпер.
Усе, що вам потрібно, це п'ять хвилин на день, і ви побачите, як ваше тіло день за днем стає здоровішим і сексуальнішим. Чого ви чекаєте? Зробіть це зараз для себе. Все ще шукаєте диво-таблетку для схуднення? Зупиніться! Що вам потрібно, це тренуватись і тренуватись. Час відкрити для себе п'ять хвилин шейпер. Це швидкий, простий і дієвий спосіб отримати тіло своєї мрії у себе вдома. Лише п'ять хвилин на день, і ми гарантуємо, що ви побачите вражаючі результати вже за декілька тижнів. Абсолютно новий п'ять хвилин шейпер має все необхідне для досягнення швидких результатів. Разом з тренажером ви отримаєте програму тренувань від всесвітньо відомого фітнес-тренера Джона Картера. В ній він демонструє, як легко можна зміцнити ваше тіло з п'ять хвилин шейпер від початкового рівня до інтенсивного за лічені хвилини на день. Окрім програми, ви також отримаєте цей план здорового харчування для семиденної дієти, щоб досягти максимального ефекту від тренажера та побачити швидкі результати. Ви також отримуєте міні-комп'ютер для підрахунку кількості повторів, витраченого часу та спалених калорій.
Телефонуйте прямо зараз. Лише п'ять хвилин на день на цьому тренажері зроблять вас підтягнутими та сексуальними за лічені тижні.
Саме так, ви отримаєте все це, якщо зробите замовлення прямо зараз. Тренажер лише на одну групу м'язів може коштувати кілька тисяч гривень, а комплексний на декілька груп – понад десять тисяч. Але зараз у вас є шанс придбати цей універсальний і, що головне, компактний тренажер за дійсно вигідною ціною, яку ви бачите на екрані. Тренуйтеся вдома ефективно та швидко, лише по п'ять хвилин на день, і отримайте фігуру, про яку завжди мріяли. Універсальний тренажер п'ять хвилин шейпер, міні-комп'ютер, програма тренувань від професійного фітнес-тренера та план харчування. Ви отримуєте все необхідне для ефективних занять спортом.